Ну що ж, привіт всім, хто випадково чи не випадково зайшов на канал. Отже, що це за річ? Це у нас елемент вертикального вітрогенератора. Я, щоб не мучитися з тим, що я зробив, кому цікаво подивитись там попереднє, от, вирішив, що це буде швидше, зробив фрагмент, ну, не зважайте на те, що там на пеньку. От, зробив такий кусок вітряка. Це почав обшивати тим, що я ліпив, просто його обшию, сформую, зашпаклюю. І це буде в мене матриця, по якій я буду виліплювати сам гвинт. От, це буде швидше. І, ну, на сьогоднішній день потреба в таких речах, на жаль, виросла навіть не як альтернатива, а як необхідність. Отже, кому цікаво, дивіться, слідкуйте. Між іншим, якщо чутно, у нас сьогодні трохи шумно. От. Так що, оце таке. До скорих зустрічей. Ну, все буде добре, все буде Україна. Русні капець.